Ось у цьому місці мені необхідно вставити скорочене посилання на ролик з YouTube. Хочеться, щоб це посилання було не лише скороченим, але й змістовним, щоб читач міг швидко його набрати в адресному рядку браузера. Отже, знайдемо наше посилання, зайдемо на YouTube, знайдемо наш відеоролик, ось він є, скопіюємо адресу цього ролика і далі заходимо на сайт тін U R L крапка com. Як користуватися цим сайтом? Отже, ви бачите тут англійський текст і віконечко, де можна вставити своє посилання. Вставити. От. А для того, щоб сервіс нам сформував, згенерував посилання змістовне, ми повинні цей зміст англійською мовою вписати ось у цьому полі. То переходимо на англійську мову, і оскільки в мене мова йде про електронну карту, я таки запишу <clears throat> електронна карта. І зробити тін U R L. Ось <clears throat> наше коротке посилання, змістовне посилання вже готове. Ми можемо його звідсіля скопіювати, копіювати і поставити його в свою статтю. контрол В. Дякую за увагу. Користуйтеся зручним сервісом тіне U R L крапка com.